Діти, добрий день! У нас знову в черговий раз вилетів урок української мови. Тому давайте разом пригадаємо особливості відмінювання іменників третьої та четвертої відміни. Повернемося у далекий шостий клас. Отже, до третьої відміни належать іменники жіночого роду з нульовим закінченням. Особливістю відмінювання цих іменників є те, що в деяких з них в орудному відмінку з'являється подовження. Давайте з'ясуємо, чому і як. Наприклад, іменник «мить» в орудному відмінку має таке подовження. Пояснення дуже просте. М'який «ті» опиняється всередині слова між двома голосними. Ми, і з одного боку, тю, у з іншого боку, яке заховалося під літерою Ю. Тому і відбувається подовження. А у іменнику якістю в орудному відмінку подібного подовження немає. Чому? Тому що, знову ж таки, м'який «ті» опиняється всередині слова, але з одного боку приголосний «с», а з іншого боку голосний «у», який знову ж таки заховався під літерою «ю». Тому в цьому слові і в подібному до них подовження не відбувається. Окремо слід сказати про такі іменники, як любов, верх, матір, кров та подібні до них. При відмінюванні цих іменників у них з'являється апостроф. За двома правилами вживання апострофа. Перше правило: після губних букв Ф перед йотованими я, ю, є, ї ставиться апостроф. Любов'ю, верф'ю, кров'ю. Друге правило. В кінці складу після р перед йотованими я, ю, є, ю ставиться також апостроф, наприклад, матір'ю. Отже, повторюю, що подовження в іменниках третьої відміни в орудному відмінку відбувається за умови, коли м'який приголосний «ті» опиняється між двома голосними. Якщо ж м'який приголосний «т» опиняється між приголосним та голосним, то подовження не відбувається. До четвертої відміни належать іменники середнього роду, які означають дитинчат тварин, назви предмет окремих або абстрактні поняття. Наприклад, теля, порося, курча, лисеня, дитинчата тварин, зерня, назва предмета, ім'я, абстрактне поняття.
При відмінюванні іменників четвертої відміни в деяких з них з'являється суфікс ат або ят. Наприклад, іменник теля в родовому теляти, давальний теляті, місцевий на теляті. При відмінюванні цього іменника та подібних до них з'являється суфікс ат, якщо після твердого, або суфікс ят, якщо після м'якого. При відмінюванні, наприклад, абстрактного іменника ім'я, імені, іменем, в імені з'являється суфікс н. Тому пам'ятаємо про це, пишемо грамотно, не допускаємо помилок. Для закріплення в Google класі буде письмове завдання з вашого підручника, автором якого є Олександр Авраменко. До зустрічі на очному навчанні. Всього найкращого, миру та спокою!